Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про найкращі прочитані книжечки за 2024 рік. Але цього разу ми будемо говорити не про класичну літературу, як минулого відео, а про детективи, наукову фантастику, романи, драми та інше, що я оцінила на 5 зірочок. Почнемо! Перший розділ – це детективи та трилери. Цьогоріч я прочитала майже усі пригоди про Шерлока Голмса від Артура Конана Дойла, але лише дві з них опинилися у цьому списку. Ні ті, ні інші не вразили мене настільки, як «Собака Баскервілів» та «Етюд у багряних тонах». Взагалі я не фанат детективів, тому пригоди про Шерлока Голмса не були для мене настільки цікавими. Перша книжечка, яку я прочитала про Шерлока Голмса, це, звичайно, «Етюд у багряних тонах». Якщо ви також ще не знайомі з Шерлоком Голмсом, то раджу вам почати саме з цієї книжечки. Наступна книжечка – це «Собака Баскервілів», наймоторошніша книжечка про пригоди Шерлока Голмса. Ця книга дуже атмосферна та загадкова, тому мені було цікаво читати. Не будемо багато говорити про Шерлока Голмса, тому що всі знають, про що його історії, і перейдемо до наступної. Наступна книжечка – це «Парфуми» від німецького письменника Патріка Зюскінда. Це доволі таки відразлива, але геніальна історія про людську одержимість та запахи. Головний герой Жан-Батіст Гренуй – це людина з надзвичайно гострим нюхом. Він стає настільки одержимим запахами, що прагне створити свій власний аромат. І це веде його до найжахливіших злочинів. Чесно кажучи, після прочитання цієї книги я довго не могла вийти зі ступору, тому що я була настільки вражена, як взагалі така ідея могла прийти. Цю книгу мені порадила прочитати подруга, і вона сказала, що це найкраща книга, яку вона взагалі читала. Для мене ця книга виявилася повним шоком. Протягом прочитання книги я відчувала різні емоції, окрім жалю до головного героя. Я не могла зрозуміти ні його почуттів, ні того, навіщо він це робить. Є ймовірність, що у нього були якісь проблеми з психічним здоров'ям, тому він так вчиняв, але якщо ні, у мене немає інших виправдань. Книжечка закінчилась не хеппі-ендом, звичайно, тому вам вирішувати, чи читати це, чи ні. Але також є екранізація. Екранізація навіть ще бридкіша, ніж книжка, але воно того варте. Все, більше не будемо говорити про трилери та детективи, поговоримо про романтику. Книжечка сучасної письменниці Анни Гавальди «Я її кохав» Я його кохала. Це мій перший прочитаний роман від цієї письменниці. Вона, до речі, з Франції, і мені ця книжечка дуже сподобалася. Також хочу попередити, що інші книжечки Анни Гавальди мені не сподобалися. Я їх читала, але вони показалися мені настільки різними від цієї, що я просто не могла повірити, що авторка одна й та сама. Поговоримо про сюжет. Розповідає нам про одружену пару, яка має двох дітей, але чоловік зраджує дружині і вирішує покинути її та втікти з коханкою. Сама історія побудована на діалогах, які відбуваються між батьком чоловіка та цією жінкою, про те, як часом життя повертає не туди і з якими труднощами ми можемо зустрітися на шляху. Мені сподобалася ця історія саме через те, що там багато відвертих розмов, все дуже емоційно. Ця історія залишає яскравий слід у серці. Також історія цієї пари змушує переосмислити багато речей, про які ми звикли думати поверхнево. Наступна – це найсмачніша книжечка року «Шоколад» від англійської письменниці Джоан Гарріс. Одного дня в невеличкому французькому містечку під час карнавалу з'являється загадкова красуня Віанна Роше з її дочкою Анук. Невдовзі вона відкриває свій шоколадний магазин та спокушає жителів до поїдання солодкого. Місцевий священник обурений і ставить парафіян перед вибором – церква або шоколад. Віанна – це дуже цікавий персонаж, наче чарівниця, вона вміє вгадувати сподівання та бажання людей. Але лише коли у місті з'явилися річкові мандрівники, вона зрозуміла власні мрії і покинула місто. Це дуже чарівна історія про кохання, магію та шоколад. Єдине, що я не второпала, це відносини між священником та Віанною, тому що інколи у них були гарні стосунки, інколи вони ненавиділи одне одного, і я була у розпачі, тому що я не знала, до чого це все. Також є продовження, наскільки мені відомо, складається з двох книжечок, яких я ще не читала, можливо, потім я зрозумію. Наступний роман від Кетрін Стокет «Прислуга». Наріжним каменем сюжету стали історії темношкірих служниць, які у 1960-ті роки працювали на білих людей у США, штат Міссісіпі. Кожна головна героїня має свою власну історію, і книга мене вразила саме тим, як відверто вони розповідають про найтемніші часи їхнього життя. Я була вражена тим, як Стокет змогла передати біль і боротьбу жінок, чия доля здавалась би визначеною ще до їхнього народження. Книга справді змушує замислитися над проблемами, які залишаються актуальними і досі. Наступна книжечка відноситься до жанру біографії, і це щоденник Анни Франк. Коли я згадую про книгу, я згадую про те, Як я плакала». Це реальний щоденник єврейської дівчинки, написаний під час Другої світової війни, коли вона перебувала в підпіллі, рятуючись від нацистів. Щоденник містить глибокі роздуми про людську природу, мрії та надії, а також яскраво передає атмосферу того часу. Анна – це дівчинка, яка мріяла стати письменницею. Вона писала про свої проблеми з батьками, роздуми, мрії, сподівання, а також надії на майбутнє. Її щоденник став символом Голокосту, а також боротьби за гідність і свободу в умовах безжального режиму. Читаючи її щоденник, я також думала про ті часи, про те, як людям було важко саме в той час і як вони змогли пережити це. Не можу передати точно свої емоції, що я відчувала на той момент, але ця книга і досі залишається у моїй пам'яті назавжди. Наступний розділ – це сучасна художня література. І поговоримо ми про книжечку, яка називається «Клуб любителів книг і пирогів з картопельного лушпиння». Ця книга розповідає про надії, дружбу та відновлення після війни. Дія відбувається після Другої світової війни на острові у Великій Британії. Головна героїня Джуліет Ештон, письменниця, яка отримує лист від одного з членів клубу. Виявляється, що цей клуб був створений під час окупації острова. Його метою була підтримати один одного в складні часи. Джуліет згодом починає спілкуватися зі всіма членами клубу і зав'язує міцну дружбу з ними. Єдине, що мені не сподобалося в цій книзі, це невизначеність головної героїні між двома чоловіками. Для мене це було дуже дивним, тому що як для такої книжки це було занадто низько. Але загалом я вподобала цю історію, яка змусить посміхнутися кожного. І останній розділ у нашому списку – це наукова фантастика, до якої увійшла одна книжечка «Квіти для Елджернона». Це історія про Чарлі Гордона, чоловіка з розумовою відсталістю, який погоджується на експеримент для підвищення свого інтелекту. Операція дає результат, і його інтелект починає дуже швидко зростати, де ми можемо спостерігати ці зміни за його щоденником. Однак, звичайно, з цим приходять інші проблеми. Чарлі відчуває себе дуже ізольованим та стикається з соціальними проблемами, а з часом його розумові здібності починають погіршуватися. Чарлі, як головний герой, залишає після себе дуже багато роздумів. Цей роман змушує переживати трагічний кінець разом з Чарлі та вчить цінувати прості радості життя. А хто ж такий Елджернон, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книжечку. І ось ми підійшли до кінця списку найкращих книг, прочитаних у 2024 році. Я сподіваюся, що це відео було корисним і ви знайшли для себе щось цікаве та повчальне. Якщо ви вже читали одну з цих книжечок, то пишіть у коментарях, я б з радістю прочитала. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайчики, а також ділитись відео з друзями. Дякую, що були зі мною, і побачимося у наступному відео.